Привіт! Перед вами Airsoft репліка AKS-74U від ENDL. Комплектується механічним магазином на 120 кульок, пам'ятним коїном Індель e Challenge. ємністю для олії, патчем Індель, e сертифікатом від стрілу, карткою програматором, перехідником Мінітамія на Т-Коннектор. Інструкцію користувача Має повністю сталевий корпус, кришка ствольної коробки, ствол. Прицільні пристрої та газова трубка, виготовлені з оксидованої сталі методом штампування, що забезпечує максимальну реалістичність і міцність. Сталевий компенсатор, антапка та бічна планка для встановлення оптики. Приклад складаний металевий, регулює довжину від 500 мм до 740 мм, фіксується з боку корпусу, цівка та накладка газової трубки з дерева. Акумулятор розміщується під кришкою ствольної коробки. Для доступу достатньо зняти кришку. Це дозволяє швидко замінити батарею навіть у польових умовах. Оснащений гірбоксом третьої версії з 9-мм сталевими підшипниками, сталевими шестернями з передавальним числом 13 до 1, направляючою пружини з підшипником, алюмінієвим циліндром, металевою головою поршня, підсиленим поршнем зі сталевими зубцями та сталевим тапетплейтом. Мотор Хайторк з неодимовими магнітами. Встановлений MOSFET Gate Aster 3 версії забезпечує захист контактної групи, активне гальмування, програмування режимів стрільби та діагностику через смартфон, металева камера КОПАП регульована. Внутрішній стволик довжиною 270 мм. Забезпечує стабільну траєкторію та хорошу купченість. Демонструє щільну купченість на дистанції 20 метрів. Розсіювання в межах 5-6 см, що дозволяє впевнено вражати ціль. Початкова швидкість виліту кульки становить близько 117 метрів на секунду. Швидкострільність із літій полімерним акумулятором 11,1 Вольт, близько 16-18 кульок на секунду. Ефективна дальність стрільби до 50 метрів з оптимальною зоною точного вогню в межах 25-40 метрів. Завдяки внутрішньому стволику і стабільному хопапу траєкторія рівна навіть при стрільбі чергами. Це класика АК у сталевому виконанні з учасною електронікою, надійна, точна, готова до бою. Замовляйте на Ready for strike!